Розглянемо робочі стосунки між двома жінками. Світлана, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік народження. Сума цифр в даті народження дає третій аркан Імператриця. Друга жінка Ніна, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Сума цифр дає двадцять перший аркан Світ. Обидві жінки працювали в бюджетній організації психологами, не були близькими подругами, але підтримували дружні стосунки. Між жінками утворюється поле другого аркану Жриця. Це поле показує, що можуть бути якісь таємні речі. Щось може робитися за спинами чи однієї, чи другої, в залежності від того, чия енергія буде переважати. Кілька років жінки обидві жінки працювали разом, обоє таємно мітили на одне і те ж керівне крісло.
Кілька років працювали разом.
Але конкурентної боротьби не трапилось, тому що Світлана відкрила свій приватний кабінет практикуючого психолога. Через кілька років Ніна зателефонувала їй і попросила здати свій кабінет їй в суборенду. Світлана одразу включилася в допомогу. Вона включилася як авторитетний фахівець, вона включилася як батько, як наставник. Вона почала хвилюватися за свою колегу і тим самим спустила себе в мінус п'ять по жрецю. А Ніна, отримавши безкоштовну допомогу, розширила свій світ і отримала нові контакти, нові зв'язки, нові комунікації.
Світлана зробила шанці плюс один.
Широку рекламу Ніні як фахівцеві на своїх сторінках у Facebook і Instagram. Тим самим свій авторитет як фахівця вона спустила. А Ніна почала проводити групові заняття і отримувати додаткову оплату. Невдовзі почали орендатори інших приміщень повідомляти Світлані, що колега приходить в кабінет з індивідуальними клієнтами. Це вона ховала від Світлани для того, щоб не сплачувати додаткову суборенду кабінету. Також Ніна дозволяла собі хамити з іншими працівниками. Вона не віталася, не закривала воду, не вимикала світло, вона грубила і оцим гострим словом вона стверджувала себе. Але для Світлани це була втрата репутації, мінус п'ять. Яка колега, така й ти сама. По жриці буде йти дуже багато всього таємного за спиною у Світлани. Ніна буде розповідати різні плітки і тим самим буде падати авторитет у Світлани. Коли вона буде заходити до спільноти психологів, там на неї будуть дивитися вже дуже косо і не будуть їй пропонувати ані виступів на конференціях, ані проведення якихось авторитетних лекцій, як було раніше. Авторитет Світлани падає вниз, її грошові достатки падають вниз, і тим самим У неї йде нелади і в своїй власній сім'ї. Таким чином, світ Ніни цілком поглинув весь комфорт світу Світлани. Якщо жінка негайно не розірве ці відносини, в неї буде повний крах.